І розпочинаємо наш четвертий урок «Фінанси як інструмент для зростання». Як же нам використовувати наш управлінський облік і взагалі наші фінанси для того, щоб зростати. Всі попередні кроки ви могли застосувати для того, щоб, в принципі, якщо раптом фінансові показники вас не радували, якщо фінансовий результат вам не подобався, або ви взагалі не були впевнені у своєму фінансовому результаті, то от застосувавши всі попередні кроки, запровадження основної управлінської звітності, аналіз метрик, уникнення тих помилок, про які я говорила, могли вже вивести вас з якогось такого фінансового тупику, вивести вас на шлях стабільності. Але у бізнесу завжди є декілька стадій життя, так як у будь-якої людини. Це народження бізнесу, коли ми стартап, далі це зростання бізнесу, це стагнація. Зараз дуже багато бізнесів, на жаль, через зовнішні умови проходять через етап стагнації. І от на етапі стагнації бізнес має прийняти рішення, чи йому взагалі на цьому етапі зупинятися, бо після стагнації завжди йде спад. Чи щоб уникнути спаду, треба масштабуватися, треба зростати, треба вливати якісь нові сили в цей бізнес. І після прийняття такого рішення, після прийняття рішення про масштабування, бізнес знову переходить на етап зростання і не падає вниз, не йде до своєї фінальної точки. Але тут є одна велика пастка. Зростання завжди призводить до збільшення витрат, як прямих, так і постійних. І це дуже часто стає несподіванкою для підприємців, коли вони нарощують виручку, нарощують обороти, начебто бізнес зросте, але при цьому вони помічають, що заробляти вони починають менше, у них з'являється дефіцит грошових коштів, вони відчувають, що рівень прибутку впав, і вони не розуміють, за рахунок чого це відбувається. Ось тут, якщо ми знаємо, що при зростанні бізнесу завжди будуть зростати витрати, причому витрати будуть зростати швидше, ніж доходи, вже це нам допоможе контролювати, звертати увагу, тримати свій фокус на правильних показниках, на правильних індикаторах і уникнути оцієї пастки, коли бізнес росте, прибутки падають. І тут я також хочу вас повернути до самого початку нашого навчання, коли я казала, що всі витрати, вони діляться на постійні та змінні, на Ті, які змінюються разом з обсягом наших продажів, надання послуг, з виробництвом, а є постійні, до які відносяться до них операційні витрати. Так от, у нас постійних витрат в бізнесі немає взагалі, у нас є умовно постійні витрати. Просто щоб проаналізувати P&L, нам зручніше казати про них як про постійні. Але якщо ваш бізнес буде значно розширюватися, то вам знадобиться додатковий персонал, вам знадобиться додаткова площа складу, вам знадобиться додаткові маркетингові витрати, і таким чином так звані постійні витрати, вони зростуть, але вони зростуть різко. Якщо прямі витрати вони будуть зростати пропорційно до обсягів продажів, то постійні витрати вони будуть зростати різко, таке як стрибкоподібно. І саме це дуже часто вводить в такий ступор підприємців, тому що вони не розуміють, а чому так бізнес зростає, доходи падають. Не забуваємо, що під час масштабування наші витрати будуть зростати випереджаючими темпами порівняння з нашими доходами. Наша задача зробити цю тенденцію тимчасовою, а не постійною, щоб не було так, щоб ми масштабували збитки, але не прибутки. Як же нам цього запобігти, як нам цього уникнути? Нам треба вірно управляти фінансами в період масштабування, в період росту компанії. Ну і в принципі ці чотири принципи, про які я зараз буду розповідати, ви їх можете застосувати на будь-якому етапі життя вашого бізнесу. Не обов'язково чекати росту або масштабування, виходу на новий ринок. Ви можете їх застосовувати вже прямо сьогодні для того, щоб підвищити фінансову ефективність вашої компанії. Отже, на що ми звертаємо увагу в період масштабування? Особливо прискіпливо дивимося на маржинальний та операційний прибуток. Увага, не в цілому по компанії, вірніше, не лише в цілому по компанії, а по кожному окремому напрямку бізнесу. Не масштабуємо збиткові напрямки, масштабуємо тільки прибуткові. Я нагадую, що головна задача управлінського обліку у нас таки була надати інформацію більш деталізовану, аніж ми могли б її отримати від бухгалтерського обліку, і що ми обов'язково, коли будуємо структуру нашого управлінського обліку, фінансову структуру, ми враховуємо, що нам треба бачити доходи і витрати окремо по кожному нашому продукту або напрямку. Отже, на цьому етапі, на етапі росту і на будь-якому іншому етапі нам максимально важливо контролювати маржинальний операційний прибуток кожного окремого напрямку бізнесу. Ну, якщо у нас масштабується, ми масштабуємося за рахунок тільки асортименту або продуктів, то тут важливо контролювати маржинальний прибуток. Операційний прибуток він буде один на бізнес. А якщо раптом ви відкрили нову локацію, наприклад, в іншому регіоні або за кордоном, або ви відкрили бізнес взагалі з іншим напрямком, у вас було будівництво, а ви відкрили іще торгівлю або якісь digital-послуги, то тут уже важливо рахувати два різних окремих операційних прибутка. У кожного бізнесу будуть свої операційні витрати, або ж розподіляти тоді операційні витрати на два прибутку, щоб знову ж таки побачити операційну ефективність всіх ваших напрямків. Якщо у нас, ще раз нагадую, масштабування за рахунок просто продуктів, ви наймаєте додаткові команди і просто запускаєте додаткові продукти або збільшуєте обсяги виробництва, то тут розподіляти операційні витрати на ці нові продукти не треба, ми їх рахуємо окремо. Ну і про всяк випадок я нагадаю, що коли ми бачимо у нас падіння прибутковості, причин може бути дві. Або у нас занизька маржа, маржа, я нагадую, це прибуток, який нам заробляє конкретно наш основний продукт, неважливо, це товар, сервіс чи послуга, або у нас зависокі операційні витрати, тобто витрати на організацію бізнесу. І коли ми з вами відкриваємо P&L і аналізуємо його, давайте я відкрию, прямо на прикладі P&L покажу. Коли ми з вами переходимо в P&L і його аналізуємо, тут критично важливо аналізувати його за наступними блоками. На перше, що ми дивимося, на маржу. У Finmap, до речі, за рахунок фільтрів дуже зручно налаштовувати собі, відбирати собі окремі показнички, просто відібрати ті категорії доходів і витрат, які приймають участь в розрахунку цього платежу. Ну, наприклад, маржа в мене вже для неї зафіксований фільтр збережений. Я нагадаю, що маржа – це наша виручка мінус всі витрати. І я одразу, просто відбираючи фільтр, додатково нічого не розраховую, можу в сервісі побачити мою маржинальність. Ось тут всі прямі витрати, як бачимо, виручка мінус всі прямі витрати. І ось я бачу маржинальність. Якщо я розумію, що мій рівень маржинальності мене влаштовує, ось тут 50% я на око бачу, тут десь також більше 40% маржинальність, тобто це нормальний рівень маржинальності. Але при цьому в мене збитки, тобто продукт мені приносить достатній рівень прибутку, але я все одно отримую збитки. Після цього я йду в блок операційних витрат і аналізую вже мої операційні витрати. Ось вони у IT-компанії складаються з маркетингу та адміністрації. У вас тут ще може бути логістика, склад, продажі, все що завгодно. Аналізуємо операційні витрати, тобто витрати на організацію бізнесу. Якщо продукт заробляє достатньо, але чистий прибуток у мене все одно низький, це означає, що я занадто багато витрачаю саме на операційку, на операційні витрати бізнесу. І тоді мені треба приймати рішення, які витрати мені скоротити. Ну, щоб зрозуміти, які витрати скоротити, їх треба поділити на умовні три категорії. Перше, витрати, від яких відмовлятись не можна, це податки, заробітні плати, всі обов'язкові платежі. Друге, витрати, які у вас як абсолютний баласт, і ви спокійно можете вести бізнес від них, це якісь підписки, про які ви вже забули, це, ну, можна трошки зекономити на чай, кофе, канцтовари в офіс, звісно, без фанатизму, але це витрати, які, якщо ви скоротите, не буде ніякої шкоди для компанії. І третя категорія – це витрати, які монетизуються. Це ефективні рекламні кампанії, це, можливо, якісь ефективні працівники, або, можливо, ну, в IT-компанії це можуть бути розробники, можливо, дійсно не вистачає персоналу. В ці витрати, навпаки, треба інвестувати. Відмовитися від баласту, але інвестувати в ті витрати, які ми точно знаємо, конвертуються у виручку. Ось таким чином, тому що дуже часто бізнеси, коли чують про оптимізувати витрати, це означає, що звільнити персонал, порізати всі витрати і само собою налагодиться. Ні, витрати обов'язково треба аналізувати перед оптимізацією. І ось так ось за допомогою цих класифікацій на три групи це вам допоможе дійсно їх оптимізувати, а не просто порізати і ще й нанести шкоду вашому бізнесу. Далі, прогнозування грошових потоків. Масштабування має супроводжуватись реалістичним прогнозом доходів і витрат. І я вже вам на попередньому уроці показала інструмент для такого прогнозування – це платіжний календар, це коли ми прописуємо на місяць, два, три наперед всі наші планові доходи і витрачання грошових коштів, щоб побачити потенційний касовий розрив, щоб зрозуміти, а чи вистачає нам запасу нашого резерву, якщо ми його спрямуємо на масштабування, чи вистачає нам цих грошей без того, щоб ми залазили в борги, чи нам уже зараз треба думати, де перекредитовуватись або залучати інвестицію. Четвертий момент – це розрахунок точки беззбитковості нових проєктів, підрозділів та продуктів. І тут я хочу додати, що головним інструментом для цього є фінансова модель. Це інструмент, який є, ну, достатньо таким складним. Тут швидше за все нам знадобиться допомога професійного фінансиста, але цей інструмент прорахунок точки беззбитковості за допомогою фінансової моделі і взагалом фінансове моделювання, воно нас може вберегти, по-перше, від того, про що я казала в пункті першому, не масштабувати збиткові напрямки. По-друге, врахувати всі доходи і витрати, які може потягти за собою цей новий проєкт або продукт, або підрозділ, неважливо. І нам головне розрахувати точку беззбитковості. Що таке точка беззбитковості? Згадуємо, за рахунок чого в нас покриваються наші операційні витрати. Витрати на утримання нашого бізнесу за рахунок маржинальності продукту. А точка беззбитковості – це та точка, в якій ми з вами не отримали ні збитку, ні прибутку. Тобто ми вийшли в чистий ноль. Так от, точка беззбитковості – це такий обсяг продажів, при якій маржинальність продукту повністю покриває операційні витрати. Коли все, що ви отримали, заробили на вашому продукті, воно йде повністю на утримання вашого бізнесу. Ось цієї частинки маркетингові витрати та адміністративні витрати. Ось це ви виходите в точку беззбитковості. І потенційно для вашого проєкту, для нового проєкту, для продукту дуже важливо зрозуміти, скільки вам треба продавати або з якою ціною, на який обсяг продажів вам треба орієнтуватися, щоб хоча б вийти в ноль. Тому що одразу дуже рідко хто на новому напрямку починає одразу заробляти прямо з першого місяця, заробляти чисті прибутки. Якщо у вас точка беззбитковості, ви розумієте, ви її розрахували і ви розумієте, що досягнете через рік або через два, або через три, ну то тут варто замислитися, чи взагалі вам економічно доцільний такий продукт. Тобто точка беззбитковості – це з одного боку показує, як швидко ви окупите ці витрати в цей новий напрямок, а з іншого боку, наскільки вам треба докладати зусиль, на який обсяг продажів мінімальний вам треба вийти, щоб хоча б працювати без збитків, працювати в ноль. І, в принципі, свою точку беззбитковості має розуміти кожен бізнес. Ну і, звісно, чим менше в наші операційні витрати, тим і нижча в нас точка беззбитковості, тим менше нам треба всього цього продавати. Ріжемо операційну, оптимізуємо операційні витрати, знижуємо нашу точку беззбитковості. Четвертий пункт, говорила вже про нього, але в рамках того, які помилки ми робимо, це підготовка резервних фондів. Якщо ви вирішили масштабуватися, то тут обов'язково мати фінансову подушку для того, щоб перекрити ці витрати, якийсь час протриматися за рахунок саме фінансової подушки і на випадок якогось форс-мажору, або якщо щось піде не так, як ви прорахували, ринок не так відреагує на ваш продукт, або будуть додаткові якісь витрати, ви їх могли без шкоди для вже існуючого напрямку просто профінансувати за рахунок фінансової подушки.
Ризики, на які ви не звертаєте увагу, коли бізнес росте або коли ви свідомо масштабуєтеся. Ну, як я вже сказала, масштабування збиткової бізнес-моделі. Вам може дуже сильно подобатися цей напрямок, але знову ж таки обов'язково перевірте його фінансовим моделюванням, тому що це може бути цікавий продукт, але як бізнес-модель може бути збиткова. Ну, наприклад, згадуємо, в нас одна з метрик є юніт-економіка. Наприклад, цікавий товар, непогана маржа, але настільки висока вартість залучення клієнта, настільки довгий цикл укладання угоди, що ось ця вартість залучення клієнта, вона повністю нивелює високу маржу по продажу. І таким чином це просто збиткова бізнес-модель. Ну, якщо окремо ми вже заздалегідь бачимо, що продукт з невисокою маржою 5-15, а ми його намагаємося масштабувати, 5-15% маржинальності по продукту, ми його намагаємося масштабувати, ну це заздалегідь зрозуміло, що буде збитковий і бізнес. Тому найкраще це все аналізується, знову ж таки, повторюсь, за допомогою фінансової моделі. Недооцінка вартості найму та онбордингу нових співробітників, і це важливо також і для сталих бізнесів, у яких велика плинність персоналу, тому що ми це не бачимо напряму з P&L, але вартість найму та, а головне, вартість онбордингу, вона дуже сильно б'є по фінансових показниках. Масштабуєтеся і наймаєте нову команду, обов'язково це врахуйте, що нова команда не буде так швидко ефективна, і якийсь час вона трошки від'їдатиме ресурс, і у вас має бути цей ресурс. А з іншого боку, якщо у нас плинність в бізнесі, це також негативно впливає на ваш фінансовий результат. Зростання прихованих витрат на управління. Що це може бути? До тих пір, пам'ятаєте, я вам казала, що постійні витрати зростають скачкоподібно. В IT-компанії вирішили запустити новий продукт і виявилося, що окрім розробників треба ще найняти тімліда, треба найняти проджекта, треба найняти інженера з даних, те саме на виробництві треба найняти, відкрити додатковий цех, найняти ще одного керівника виробництвом, в регіон відправити CEO нового, тобто зростання прихованих витрат на управління. І отут вам якраз знадобиться прорахунок, скільки коштує ваша вартість як CEO. Не забуваємо, що разом з тим, як у нас зростає бізнес, нам потрібні додаткові топ-менеджери, нам потрібні не лише додаткові продавці, не лише додаткові розробники або додаткові робочі, нам потрібні іще додаткові управляючі, додаткові топ-менеджери.
Наступний ризик – це клієнтська залежність. Це коли ви масштабуєтесь і орієнтуєтесь на якийсь один вузький сектор, але або на якогось одного важкого клієнта. Такий кейс був, коли вирішили масштабуватися за рахунок програмного продукту, але в якийсь момент повністю почали його розробляти під вимоги конкретного клієнта. Ну, клієнт цей продукт купив і пішов, а всім рештам на ринку просто продукт з такими характеристиками був не потрібен. Хоча продукт був і дорогий, і класний, але от в якийсь момент команда пішла шляхом орієнтації на лише одного клієнта. Це саме можна сказати, якщо ви залежите не лише в продуктових компаніях програмних, взагалі ви дуже сильно залежите від якогось одного каналу збуту, одного маркетингового каналу, одного якогось дуже вузького сектору клієнтів. Ось тут завжди треба мати план Б, тобто робити диверсифікацію як клієнтів, так і каналів збуту, так і якихось маркетингових кампаній, так, в принципі, і диверсифікацію продукту, тому що в будь-який момент може з'явитися продукт-конкурент. І третій – це розрив між прибутком на папері та грошима в касі. Говорили про це сьогодні дуже багато, тобто коли бізнес або перекредитований, або десь заморожені кошти. При масштабуванні ця проблема також масштабується і просто призведе до того, що у вас не буде фінансового ресурсу на масштабування. Як боротися з розривом між прибутком та грошима, ми сьогодні детально говорили на уроці номер 3.